Цього року я поцікавився, скільки коштує <clears throat> коса, косить сіно, скільки коштує тюкування сіна, згрібання сіна, також перевозка. В общем, приходжу к виводу, що якщо раніше, ще, скажімо, там років 3 назад, я мріяв про те, що займатимусь тільки коровами, а сіно мені привозитимуть уже готове, я складу, де, то зараз сама економічна така ситуація і ціни на пальне, на оці роботи, викосить, згребсти, затюкувати, самі жгути, оці нитки на тюкувач. В общем, на все це ціна наразі така, що якщо тримати коров, то треба, щоб все було своє. Косарка, граблі, прицеп, прес-підбирач, та сама тюкувачка. В общем, все мусить бути своє, і заготовка сіна мусить виконуватись власноруч. Тоді рентабельність в цьому зберігається. Ще якийсь смисл є тоді крутитися і тримати худобу.
Платити оренду за сінокоси. Але тримати корів і нанімати всю цю техніку, всі ці роботи, щоб виконували, оплачувати це все, це вилазить в таку копійку, що якби з тих корів потім доходу, якби там ще плюс купи зерно, плюс купи макуху, плюс енергозатрати, плюс, щоб його продати, треба вивезти там, мені, допустим, це 40 кілометрів туди, 40 назад. Це так, я по мінімуму взяв. В основному, воно як по городу мотаєшся, отак по точках, то виходить 100 кілометрів наматуєш туди і назад 100 кілометрів. Це тільки за одну поїздку, щоб щось там продати, якесь молоко. І в итоге вилазить рентабельність молока така, що його чуть ли не по 50 гривень за літр треба продавати. Ну, це я вже так утрірую, але тим не менш так воно і є. Тому, щоб зберегти ціну на молоко сталу, така як у нас, допустим, на сьогоднішній день є 25 гривень за літр, треба мати все своє. І трактор, і косілку, і граблі, і причіп, і тюкувачку, і всі заготівельні роботи із сіном проводити самостійно. Тоді, да, тоді худобу можна тримати. Тепер я розумію, чого багато людей не витримують, сипляться і здають коров і не тримають їх далі. Вони не витримують оцих фінансових нагрузок, фінансових навантажень, які падають от іменно по заготівлі кормів для коров. Це все дорого зараз. Не ті вже времена, не ті ціни, не той рівень. А зараз ціни такі, що от корову содержать дуже дорого. Значить, цікавився я за косу, за тюкувачку. Зараз, от де я тільки не взнавав, тюкувач 20 гривень тюк затюкувати.
Іноді, де-не-де, там хтось там чув, що, ну, чую, що вроді по 15, ну ще невідомо, ще під питанням. Як там солярка по ціні і так далі. Ну, по 15, я думаю, це вже заканчується. Це лафа така по 15. По 15 це ще й, виявляється, ще й дешево. Тому, якби, питання, звісно, що робити і як його заготавлювати. Ну, трошки мені повезло, що да, є трактор, є косарка. Ну, косілка є. Ну, викошу я. Трактор в мене один. Юмзик. Це же що. Якщо він під час заготівлі сіна поламався, то це вже все. Тобто, ну, ти попадаєш. Якщо нанімати або продовжувати так, як раніше, щоб хлопці заготавлювали, ну, якби, навіть якщо тобі в борг, ну, теж можу слідуючий рік, наступний рік не витягнути. Тобто розрахуватись буде дуже тяжко. Тут хоч би зараз вилізти з боргів і, в общем, більше в них я, мабуть, не зможу собі дозволити залізти. За даром, звісно ж, ніхто нічого не робить і робити не буде, і такого не повинно бути, щоб за даром тобі хтось щось робив. Дешевше не вийде, тому що, ну, така зараз у нас економіка. Такі ціни на пальне, такі ціни на розходні, на запчастини і тому подобне. Звісно ж, це якби при нинішніх временах це ціни нормальні, адекватні. Но вони не посильні от для людей, які заготавлюють, ну, які потребують сіна для своїх коров. Воно виходить навіть собівартість тюка одного дуже дорога. Тому багато людей все менше і менше тримають корів. Не хочеться. Хочеться розвивати цю отрасль, мати дойних корів, нормально заготавлювати їм корма, щоб воно все якби двигалось і розвивалося.
Хочеться якнайкраще. Це кожен так мріє. Ну, мріяти це одне, а ситуація, ціни і взагалі обстановка це зовсім інше. Я не то, що там руки опускаю або ще щось, ні. Я намагатимусь, я вже думав навіть, якщо я не встигну, скажімо, придбати прес-підборщик, прицеп, граблів у нас теж немає гребки. Ну, в мене все, що є, це трактор і поки що ще є косілка. От косить я можу поки. І поки трактор їздить, підтримуємо його в нормальному состоянии, дивимося за ним. Ну, не знаю. Трактор уже, як і мені майже. Мені 50, йому, мабуть, років 40. Ну, в общем, самі розумієте, що таке техніка стара і ступінь її надіжності. Значить, поки все це працює, поки маємо хоча б так, перевозити сіно маємо того китайського грузовичка і все. Прицепа толкового, звісно, до трактора ще немає. То, в принципі, ну, якби нанімати хлопців далі заготавлювати сіно також у нас можливості вже не буде. Ми хоч би зараз вирулили з цієї обстановки, що вже є. Якщо не встигну отримати кошти і придбати прес-підбирач, там все необхідне, то буду вирулювати тим, що є. Тобто буду косити без тюкування, буду возити просто сіно, скирдувати вдоль коровника там чи на участку скирди буду ставити. Ну, буду намагатися викарабкатись якось так поки що. Тому що я бачу, що время йде, вже скоро сінокос, а чи встигну я що придбати, ну, до сінокосу, це, звісно, питання. Хоча сподівався, що Сподіваюсь, що встигну, але може й не встигнути. І тоді буду вирулювати так, як є. Тобто дуже важко буде. Значить, ну, поки що ситуація така. Нам треба заготовити сіна немерено. На таке поголов'я, плюс там молодняк у нас, плюс порозтелюються ж корови. Це буде, я там і штучно попарував їх, і биком парував. Ну, в общем, да. Я не знаю, як воно буде без тюкування, якщо так прийдеться от робити, да? Скирди, скирдувати. На участки прям вдоль коровника отам і біля коровника отам скирди валить. Ну, скирдувати такі здорові скирди, як раніше в колхозах робили. Даже, ну, від безвиходдя буду якби робити так. Тому що іншого виходу, ну, поки що нема. Дуже добре буде, якщо встигну вчасно отримати кошти і купити, звісно, все навісне, яке треба, і заготавлювати вже через прес-підборщик. Тюками воно, звісно, буде веселіше і так, як треба. І складеться, і накриється. Ну, а якщо ні, то, звісно ж, доведеться, я ж кажу, боротися саме таким чином. Косити і возити, скирдувати прямо на місці отут біля коровника. Валить скирди. Раніше при радянщині там в колхозах скирди здоровенні ставили, і навіть скирди ці умудрялися тракторами переміщати. Якось обматували їх тросами і тягнули їх прямо по снігу зимою. <laughs> Без прицепа, без нічого. Навіть відео в Ютубі можете знайти, як тягають ці скирди тракторами. Прямо з поля до ферми тянуть трактора, підцепляли, обматували якось тросами їх. І тянуть цілу скирду. <laughs> Так що Ото такі діла. Доведеться скирдувати. Це буде нелегко, знаю. Це вже, ну, не тюкований тюк взяти у ручки і понести, а і смикання, і зимою. Ну, це буде... В общем, я цілком уявляю, що це. Тому що знаю, вже якби пробував. Тому знаю, на що йду. Але безвихідь вона змушує йти і на такі кроки. Аби тільки зберегти стадо і не загнуться, не закритися, не завалитися, то, ну, в общем, навіть таким шляхом іти доведеться. Ну, якось так. Потому що іначе вже, ну, якби воно буде нерентабельно. Це вже буде просто як тягар. А щоб якусь копійку зберегти і нормально їх тримати, то іншого виходу поки що нема. Значить, такі от у нас справи. Або тримаєшся якось, виживаєш, або... Але ось такі часи. В общем, ситуацію я вам описав, розповів. Якщо думаєте займатися коровами, то для цього треба мати свою техніку. В кого її нема, це буде фактично неможливо. Без техніки, без самостійної заготовки кормів нічого не вийде. Такі от зараз часи.
Друже, куди ти йдеш? <laughs> М? Напрягся, застив на місці. Друже. Ну йди же, біжи. Це ми тебе налякали. Каштан.
Вечоріє. Таке небо дивне під вечір.